Може, хтось подивиться. Сьогодні ми прогресії в двох словах повторимо і тригонометричні функції, тригонометричні рівняння. Знайдіть різницю арифметичної прогресії, будь ласка. Не будемо рахувати, просто узагальнимо. Що з цим зробити? Є х9, є х1. Нам необхідно знайти різницю. Де? Тире питання. За якою формулою будемо діяти?
Ви нас питаєте, чи?
Ну, да? <laughs> Да?
А, ну, получається, А9 дорівнює А1 плюс Д, Н, ой, плюс, ні, так, плюс Д помножити на 9 мінус
Помножити
На n-1 в
1.
на 8.
скобке.
8d.
Ну, 9, да, 8.
Так, все, хорошо.
А, ну, да.
Отут кожне з цих чисел виражаєте за цією формулою і утвориться така система. Все, можна не шукати. Так, так само 24 123 треба за цією ж самою формулою, чи є число 24 членом арифметичної прогресії. Ваша задача записати цю ж саму формулу і 24 прирівняти до А1, а Б1 у нас є, плюс 3 помножити на n-1. І у вас утвориться рівняння, яке ви розв'язуєте на n-1. І що? Якщо n буде цілим числом, додатнім цілим числом, натуральним, значить, дійсно це число є членом прогресії. Згодні?
Так.
Все, хорошо. Я думаю, що что-то сложнее. Ну, по идее, разберетесь. Сейчас. Єдине, що, от цікаве завдання.
От сейчас.
Знайдіть суму всіх двоцифрових чисел, кратних числу 8. Якщо число кратне 8, і воно двоцифрове, я думаю, что такого задания не будет, оно займет много времени. Но, по идее, как это решить? Що б ви робили?
Зараз.
У нас є двоцифрове число. Воно записується ось таким чином. АБ. І що це значить? Що це число має А десятків і Б одиниць. Так? Б помножити на 1. Дорівнює 10А плюс Б. І число повинно ділитися на 8.
Ну, це ж можна зробити, використавши формулу суми членів арифметичної прогресії. За А перше взяти перше двозначне число, яке кратно 8, це 16.
16, так.
А за АН останнє число
А N.
тоді.
А N. Добре, можна і так, да. А N яке там на 8? Господи.
Ну, або взяти просто 8, 16, 4, 30, там, і просто <laughs> і порахувати, скільки буде їх сума.
Ну, вручну. Ну, якщо за формулу, то тоді А перше 16, а N 96
Да.
Д дорівнює 8,
взяти і під формулу підставити.
да, все, от так.
Да.
І підставити, і знайти n. Да, там же ж буде у вас у формулі n мінус 1, а скрізь будуть числа, і нам треба знайти n. Кількість цих двоцифрових чисел, правильно. А можна представити наше число. Сейчас, ну ладно, все, даже не хочу думать над следующим. Сума чисел кратна буде 8, якщо кожний доданок буде ділитися на 8, тобто 10 на... Ну, это неправильно, кстати говоря. Все. Да, якраз арифметична прогресія підходить нам, ну, как би, підлаштовуємо наше завдання як арифметичну прогресію. І 8 буде різницею. Добре. Геометрична прогресія так само. Знайдіть, чи є число 192 членом геометричної прогресії. Там Q, вот, і формула Bn, Bn дорівнює B перше помножити на що? Чи поділити?
На 2, на 2 мін.
На Q в степені n-1.
Да. Да.
На Q в степені, да, n-1. Так, це Теперь я заклякла.
Ну, Q дорівнює 2.
Q дорівнює 2. Добре. Хорошо. Да, все правильно. Так. І ось тут, ось про яку задачу я казала, що складаємо систему. Це четверте в нас є, це сьоме. Треба знайти це перше. От. Ну-ка. Так. Сейчас, я думаю. Еще. Давайте мы это оставим на, ну, вот как ДЗ. Вот это ДЗ и не это ДЗ. Сейчас. Вот это точно. Сейчас, там, где галочки. ДЗ. Решите на вторник. Сейчас. Вот там, где галочки. Раз, два. Так, хорошо. Теперь поехали насчет тригонометрии. 10 класс открываю или нет, нет, наверное. Сейчас думаю, как быть. Открою сейчас учебник 10 класса. Детвора, ровно на одну секундочку. Пойду закрою балкон, открою учебник и я вас давайте так зробимо. На завтра підручник за 10 клас у вас є. Що ви робите? Приготуйтеся на завтра, порозв'язуємо тригонометричні рівняння. Повторіть усі ваші формули стосовно тригонометричних функцій. Знаки значень ми з вами вже повторили. От вам дивіться формули, самі формули, як їх не пам'ятати за допомогою одиничного кола, згадати про знаки синуса і косинуса ми з вами повторили сьогодні. Значить, прогорніть, будь ласка, підручник. Подивіться, і парною чи непарною є синус, косинус і тангенс. Хоча це ви можете не пам'ятати, а як можна дізнатися, тангенс парна, непарна функція? Ми повинні з вами згадати графік тангенсоїду. Так? От, ось так він виглядає. Це функція періодична. От. І симетрична відносно нуля. Значить, функція тангенс х непарна. От. Кстати, тут є і приклади, як знайти от синус 280 градусів, тангенс мінус 140.
Значить, ви все, що стосується тригонометрії, повторюєте на завтра і рівняння теж повторіть, будь ласка, як, та що ж таке? Як розв'язуються тригонометричні рівняння. Далі там буде. Хорошо? І тоді вже зустрінемося завтра. І зараз єдине що, щоб я завтра не забулася. Кожна функція, ми з вами, ну, ви знаєте, що функції синус, косинус, тангенс і котангенс періодичні. Тобто через певний проміжок їхні властивості будуть повторюватися. І на протязі якогось проміжку вони, ну, розглядаються ці функції. І потім через кожний такий проміжок функція повторює свою властивість. Так от, і цей проміжок називається періодом функції. Синус і косинус, періоди функцій різні. Основний період функції синус і косинус – це 2πn. А основний період функції тангенс і котангенс – це π. Ой, извините, не πn, а π. Це тангенс і котангенс мають період, а це 2π, це період синуса і косинуса. Але ці функції можуть мати не один період, а, наприклад, синус дорівнює нулю, синус нуля дорівнює нулю, і через півкола синус знову буде дорівнюватися нулю. То цей період 2π вважається головним періодом. І, от, наприклад, функція синус х, її період дорівнює, головний період дорівнює 2π. А якби в нас був синус не х, а, наприклад, 3х, то період цієї функції, бачите, кут змінився втричі більше, то період саме цієї функції рахується таким чином. Т дорівнює головний період поділити на модуль К. Коефіцієнт К, як ви здогадалися вже, оця трієчка. Це буде дорівнювати 2π поділити на 3, на коефіцієнт. І період саме ось цієї функції буде вже не π, а 2 третіх π.
Період функції синус 3х плюс 1 все одно буде дорівнюватися, рахуватися за цією формулою. Такий самий буде 2π поділити на 3. Ну, про це ми все поговоримо завтра, коли ви будете вже готові до праці. І тоді до завтра, дітвора. Дякую, що прийшли.
Дякую вам.
До завтра. Хорошо?
А скільки ми завтра зустрічаємося?
В 11 или в 12. Я напишу вам где-то в пол одиннадцатого, когда я смогу. Я еще не знаю. Или вечером вам сегодня напишу, когда я смогу.
Угу.
Хорошо? Только у меня, это самая просьба.
Да, добре.
Поль, можешь мне сейчас в Телеграме, в Вайбере, все равно, где, напиши мне вопрос, во сколько завтра? Хорошо, чтобы я не забыла вам ответить.
Я прямо сейчас в группе напишу.
Добре, добре. Все, готовитесь, чтобы завтра мы могли общаться с вами, а не я одна, чтобы разговаривала. Все, люблю, целую, до завтра. <laughs> Пока.
Спасибо, до свидания.
До свидания.
До свидания, спасибо.